Запорожці говорили «січ мати, а Великий Луг батько». Сама назва місцевості Великий Луг історична та дуже давня. Дніпро розділявся на рукави і утворював справжній лабіринт із плавневих та лісистих островів до самого впадіння в Чорне море. Великий Луг мав близько двадцяти кілометрів в ширину та ста кілометрів у довжину. Листяні ліси і чисельні луки, порізані протоками, озерами та болотами, здавна притягували до себе людей, які вчилися кооперуватися, об'єднувати зусилля і відстоювати свою свободу. На початку тисяча п'ятсот п'ятдесятих років Дмитро Вишневецький, козак і славний полководець, побудував за порогами Дніпра велике укріплення фортецю з насипним валом на острові Хортиця. В центрі укріплення був майдан, на якому відбувалися козацькі ради. Довкола майдану розташовувалися січові курені, в яких мешкали козаки, пушкарня, будинки старшин, канцелярія та січова церква Святої Покрови. Це укріплення і є перша Запорізька Січ. Саме місце обрали у зв'язку з вигідною стратегічною позицією. Перш за все, Запорізька Січ була недосяжною для ворогів. А ще Великий Луг споконвіку відомий давньому культурному світові і має важливі археологічні пам'ятки, такі як поселення часів Київської Русі, могили скіфів і кургани бронзової доби, споруди часів Литовського князівства та багато іншого. Усього за два з половиною століття зафіксовано заснування восьми січей. Кожна з них існувала як козацька республіка на засадах рівності та братерства. Устрій Запорізької січі був демократичним, не існувало кріпацтва, кожен міг використовувати землі для своїх господарчих потреб. У водах Великого Лугу водилося дуже багато риби та раків, а у лісах величезна кількість тварин та птахів. Козаки не тільки здобували собі їжу, але й продавали надлишок через крамарів, які приїздили на Січ. Так закладався особливий запорізький характер нащадків Київської Русі та предків сучасних українців. Козаки вважалися одним із найкращих воїнів, навіть кращими за османських. Саме вони знесли яничарів у битві за Відень. Самі січі стояли в місцях, з яких було легко випливати човнами на Дніпро чи виходити кіньми в степ. Тому траплялося не один раз, що вороги захоплювали і руйнували Січ, але викоренити запоріжців їм ніколи не вдавалося, бо, забачивши свою слабкість, козаки закопували в піски гармати і скарби і, подавшись човнами в непролазні пущі Великого Лугу, перебували там доти, аж поки вороги відходили геть. Проте, коли наставав час, що козакам потрібно повстати за свою волю, на січі одразу ж діставали гармати і чайки Бо запорожці добре пам'ятали, де саме ховали свої скарби. Для козаків це була абсолютно сакральна місцевість, яка пов'язана з українською військовою етикою, культурою та спрагою до свободи. Саме тому найтяжчим іспитом для них стала ліквідація Запорізької Січі. Такий момент настав у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. На місці укріплень залишились лише руїни та могили. З часом місцевість почали забудовувати, і на цих територіях з'явились гідроелектростанції. Спочатку Дніпровська, потім Каховська. При побудові водосховищ місця січей були затоплені. Ну а зараз, після руйнації Каховської ГЕС, вода почала стрімко падати, і перед нами постає закрита, законсервована водою територія, мов козацька Атлантида землі Великого Лугу. Ми побачимо різноманітні маршрути, протоки, кургани. Для дослідників це одне з найважливіших явищ. Вже є перші знайдені артефакти, підтвердження давнього перебування на цих територіях козаків. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.